Добрий день, діти! Ми розпочинаємо наш урок, і тема уроку буде називатись «Система команд виконавця». Давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Коли ми натискаємо роботу на кнопку, він починає йти, тому що ми йому дали команду йти. Коли світлофор вмикає червоне світло, це він дає нам команду, що треба зупинитись. Коли вчитель каже учню «іди до дошки», то учень має піднятись за парти і вийти до дошки. В цьому випадку учень є виконавцем. Виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Наприклад, коли дресирувальник каже собачці «сидіти» і собачка сідає, вона є виконавцем команд дресувальника. Система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати. Які команди може виконати дитина? Встань, вимий руки, вивчи вірш, з'їж цукерку. А якщо ми дитині дамо команду «лети у космос», вона не зможе виконати цю команду. Отже, кожен виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять в його систему команд. Давайте з вами більш детально розглянемо систему команд виконавця. Команди виконавця можуть подаватись різними способами: спонукальними реченнями, звуковими сигналами, світловими сигналами, жестами, вибором команди меню або вибором кнопки керування у вікні, або подвійним клацанням на значку та іншими. Коли мама вам каже «іди вечеряти», вона спонукальним реченням дає вам команду «іти за стіл». Коли дзвонить ваш телефон, він звуковим сигналом дає вам команду, що треба взяти його і відповісти на дзвінок. Коли світлофор вмикає червоне світло, він світловим сигналом дає нам команду зупинитись. Коли ваш товариш показує вам жестом «все окей», він дає вам команду, що можна не хвилюватись. Коли ви на комп'ютері натискаєте в меню якусь програму, то ви даєте команду комп'ютеру запустити цю програму або вімкнути ігру вашу якусь улюблену.
Давайте з вами розглянемо, які команди можна подавати за допомогою програми Scratch. Ми натискаємо на неї і даємо команду комп'ютеру запустити програму Scratch. І він починає її запускати. В цій програмі у нас є рудий котик. Він і буде виконавцем команд, які ми будемо йому задавати. А задавати команди ми будемо за допомогою кодів. Оці от кругленькі кнопочки можна вибирати різні команди і задавати котику якісь е, команди, щоб він рухався чи щось казав. Е, ну, багато дуже різних команд можна задати. Ми з вами обов'язково всі їх всі вивчимо. Ми задаємо команду, що коли ми натискаємо на зелений прапорець, який знаходиться от вверху екрану, то наш котик має завжди, так, і тепер нам залишилося обрати, що він має робити, котик. Давайте виберемо, наприклад, нехай наш котик говорить «привіт». Отже, ми перетягуємо цей пазл сюди і натискаємо на зелений прапорець «Виконати». І наш котик виконує команду, говорить нам «привіт». Коли ми натискаємо на червону кнопку, ми зупиняємо дію, даємо команду котику перестати говорити «привіт». Давайте змінимо команду, нехай наш котик буде говорити «Мене звати Рудий кіт, радий нашому знайомству». Радий знайомству, нехай так, щоб не було занадто довго. Так? І тепер ми давайте натиснемо на прапорець і подивимося, що буде відбуватись. Даємо команду котику виконати, і він нам каже: мене звати Рудий кіт, радий знайомству. Натискаємо на «Зупинити», і котик перестає виконувати команду, виконує нашу команду «Зупинитись». Діти, у нас сьогодні з вами буде завдання. Вам треба роботу допомогти підібрати закінчення речення. Речення звучить так. Виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому. І у вас є варіанти сподівання, команди, побажання, мрії.
Отже, подумайте, як буде правильно, запишіть речення у зошиті, сфотографуйте і надішліть мені до Classroom. Цікаво, який же, яке правильне закінчення цього речення? З нетерпінням чекаю на ваші відповіді. Дякую вам за увагу. До побачення!